Ну, сейчас мы поймем, что куда нам дальше.
Но, типа, честно говоря, что для России он вообще типа президент.
Ми в дванадцятій годині прийшли сюди. Е, ну, якби ніякої міліції вже тут немає поки. Поки що все спокійно. Я думаю, все і буде спокійно. Там е, є люди наші на ка пе пе, але всередину будівель наші люди не заходять.
Два. Володимир Шульгин і його друг Білозерський, вони як обнялися, не могли просуватися. А чита
Хлопці, добрий вечір. Ви самообороною контролюєте Кабмін?
Коли нікого нічого немає, ні міліції, нічого, потрібно патрулювати від того, щоб люди, які мають лишню енергію, не займалися дурницями, не заходили туди, не займалися мародерством, безчинством. Зараз багато будинків хочуть підпалити. Питання, навіщо?
Звідси зі столиці. Тому падлюку. Підозі, блін.